У зв'язку з жаркою погодою на Чернігівщині утворився п'ятий найвищий надзвичайний клас пожежної небезпеки. За прогнозами гідрометеоцентру М Н С, в серпні і надалі очікуються рекордно високі температури повітря. За таких умов значно підвищується ризик виникнення пожеж. Зазначу, що з початку цього року на Чернігівщині вже зареєстровано двадцять три лісові пожежі, дві пожежі на полях зернових та сто п'ятдесят два загоряння сухої трави на відкритій місцевості. Їх причинами стають небережне поводження з вогнем, це розведені багаття, кинутий недопалок або сірник, а також іскри, що вилітають з вихлопних труб автотранспорту.
Оскільки люди часто ігнорують вимоги пожбезпеки під час відвідування лісів і торфовищ і враховуючи пожежонебезпечну ситуацію, облдержадміністрацією підготований документ про тимчасові обмеження доступу населення та автотранспорту в ліси, а також про відтермінування дати відкриття сезону полювання. Аналогічні обмеження діють майже в усіх регіонах країни. Міністерство надзвичайних ситуацій просить з розумінням поставитися і обов'язково дотримуватися тимчасових заборонних заходів.
Я хотів би звернутися до мешканців та гостей Чернігівщини з проханням утриматися від відвідання лісів і торфовищ, бути вкрай обережними у поводженні з вогнем, ні в якому разі не розводити багаття, не кидати непогашені сірники та недопалки.
За дотриманням запобіжних заходів і правил пожежної безпеки в лісах, паркових зонах, на полях і торфовищах наразі цілодобово слідкують патрулі у складі міліціонерів, лісників та ем ен есників.